Морська піхота, на озброєнні якої є французькі ББМ AMX-10, оцінили бойові можливості цієї техніки.
Поставил свою версию колесных танков Макрон. Значит, мы должны войти в Париж.
Спершу вони відзначають колісну базу, яка хоч і зменшує броньованість, але значно підвищує мобільність машин. З плюсів також відзначається гідропневматична підвіска, завдяки якій машина має змогу змінювати нахил, відповідно техніка легко ховається у складках місцевості. Машина оснащена 105-мм нарізною танковою гарматою, яка має на озброєнні бронебійні, фугасні та кумулятивні снаряди. Тому бойова машина дуже зручна у використанні вогневої підтримки піхоти або ж для розвідувальних завдань. Машина має 4 члени екіпажу, всередині дуже багато місця для зручної роботи, а у командира хороший панорамний приціл, тепловізор та лазерний далекомір. За технічними даними, лобова броня витримує снаряди до 23 мм, а борти не можуть пробити російські крупнокаліберні кулемети.
Головним тригером, який зрушив цю дискусію щодо України, є дві речі. Тобто їх два тригери. Звичайно, це ослаблення чи закоркування стосунків між Україною і Сполученими Штатами, а з другого боку, в принципі, орієнтація на проблеми, які виникають у підтримці України в Сполучених Штатах через парламентські вибори, наприклад, у Німеччині. Тому що це справи, які пов'язані достатньо прозоро між собою, бо позиція Сполучених Штатів дуже сильна в Німеччині, значно сильніша в Берліні, ніж в Парижі. І Париж таким чином хотів продемонструвати, що можна залишатися незалежним в цій ситуації в підтримці України, і мусить Європа врешті-решт відмовитися від цих історій подвійних стандартів. Що таке подвійні стандарти, на думку Макрона? Це те, що диктатор не має права демократіям диктувати, де є червоні лінії, креслити червоні лінії на карті підтримки України. Ось це є одним з важливих, тобто вони фактично пов'язані. Закоркування стосунків між Штатами і Україною, залежність демонстрована, демонстративна залежність Берліну від рішення, від думки, від настрою у Сполучених Штатах. І тут вже просто, як кажуть, воленс не воленс, хоче цього Франція чи ні, вона змушена брати на себе тяжкий тягар відповідальності за безпеку Європи. І так само, так можна сказати, що продемонструвати, що фінансова підтримка більше Німеччини, це ще не означає абсолютно беззастережна підтримка України. Ось це є важливо, тому що Франція хоче спонукати, щоб усі країни були здатні на беззастережну підтримку. Жодних гальм у підтримці, у зупинці війни, у забезпеченні поразки Росії не має права бути. І ось тут боротьба ведеться, звичайно, між Парижем і Берліном, і вплив цієї боротьби добрим, голосним відлунням є у Вашингтоні. До того ж, тут вартує відмітити дуже важливий аспект, те, що обговорення і голосування в національних зборах і сенаті. Це не обов'язкова процедура. Тобто це бажання самого Макрона. І ось тут, якщо про це мало на увазі Financial Times, тут вона має абсолютно 100% рацію. Макрон хоче продемонструвати, скажімо, лицемірство крайні правих і крайні лівих. Тут мова не ведеться про всю опозицію, бо і соціалісти є опозиція, які голосують за підтримку України, і праві, не радикально праві. Бо угода про двостороння угода про безпеку між Україною і Францією, вона не потребує французькій державі, де усю зовнішню політику здійснює і безпекову політику одночасно здійснює президент, не потрібна ратифікація обов'язково. Вона може бути або може не бути. І ось тут вибирається «може бути» для того, щоб показати, що є, по-першому, єдність, і достатньо домінантно, 371 голос, при тому, що тільки 180 має голосів партія президента у Нижній палаті парламенту Франції в національних зборах. А з другого боку, змусити опозицію говорити. Тому що опозиція мусить висловити свою позицію, мусить обґрунтувати, чому вона не підтримує Україну належним чином. І, до речі, ці слова опозиції, вони не тільки і не стільки для внутрішнього вжитку, тому що той, хто вже вибрав собі партію, за яку він буде голосувати, от, наприклад, на найближчих цих виборах до Європейського парламенту, то не дуже сильно змінить свою позицію. Ті, що коливаються, вони не є там, особливо в виборах до Європейського парламенту, таким вирішальним визначним значенням. Але розраховується на слухачів в Берліні, в Римі, в Центральній Європі, в Польщі, в Угорщині в тому самому числі. Тобто в центральноєвропейських країнах. Тобто це розраховано, тому що голос Макрона був настільки потужний, що на нього звернули увагу всі. Голос Франції зараз настільки потужний, що всі зараз ретельно вивчають, що ж там дебати, як там буде, що буде відбуватися, яким чином будуть розгортатися події далі. І затримка візиту Макрона до України також, от є витік інформації, читав, що Ройтер дізнався те саме, що було абсолютно зрозуміло, що відкладається ця поїздка в Україну тільки через одне, що немає належного пакету пропозицій. Тобто приїхати там з 200 мільйонів привезти на реструктуризацію порту Одеса і навколишніх територій, і решти портів, ну це мало, це дрібно для такого серйозного візиту, яким має бути візит президента Франції до України. Тому готується пакет, по-перше, головний пакет – це накопичування столиць, які підтримують позицію Франції про відкидання будь-яких червоних ліній, які нав'язує у підтримці України Кремль і Путін. Друге, це те, що Звісна річ, мова буде вестися в Києві про те, що Франція допоможе, максимально допоможе, чим тим тільки можна, для того, щоб забезпечити можливість України мати дві можливості, дві експлуатаційні можливості для української авіації, щоб була інфраструктура, яку забезпечить, звісно, сама Україна і з тими, хто є з Нідерландами, і з тими, хто буде надавати цю допомогу щодо F-16. А другу, так би мовити, інфраструктурну лінію буде забезпечувати Франція для того, щоб Україна змогла прийняти Міражі 2000, які є аналогом, ну, може там не абсолютним, але дуже близьким до абсолютно аналогами F-16. І ось цей такий подвійний пакет, от він поки що ще не вирішений. З одного боку, тут Україна має сказати своє слово з приводу того, що ми готові, що Київ готовий забезпечити можливість експлуатувати міражі, а з другого боку, звичайно, поки що є домовленості між кількома тільки країнами, які погодяться відкинути будь-які червоні лінії у підтримці України. Ну, будь-які червоні лінії, ми чудово розуміємо, що це розташування обмеженого контингенту в Україні без жодних там, що це технічний персонал чи забезпечення охорони кордону. От просто не обов'язково розташовувати, але обов'язково висловити цю здатність, проартикулювати. І от зараз президент Литви в Парижі і зараз велика кількість представників МЗС Франції роз'їхалися по Центральній Європі з тим, щоб зібрати необхідну коаліцію, яка би продемонструвала можливість відкидання, тобто відкидання червоних ліній, проведених диктатором. Ось і все. Ну, так не буває, щоб демократія була залежна від диктатури.